Якщо душа просить лазанью, а талія каже ні, я кажу: окей, зробимо лазанью без лазаньї. Баклажани, запечені з томатами і фетою. Складники прості, як моє бажання лягти нічого не робити. Але сьогодні ми готуємо, тому тримайся, лінь. Отже, нарізаємо баклажани товщиною 1-1,5 см. Ретельно просолюємо, заливаємо водою та залишаємо хвилин на 15-20 відмокати. Хай відпустять драму, тобто зайву гірчинку. Нарізаємо кружальцями помідори та дрібно часник. Баклажани вже відкисли, тому віджимаємо з них зайву рідину та ретельно промокуємо паперовими рушниками. Прогріваємо пательню, наливаємо оливкову олію та викладаємо баклажани. Трохи підсолюємо, обсмажуємо з обох сторін до легкого загару, такого, щоб не соромно показати на пляжі. Тим часом розігріваємо духовку до температури 220 градусів, з конвекцією то до 200 градусів. І переходимо до приготування соусу песто. Додаємо оливкову олію, трохи лимонного соку і дрібку води. Песто розріджуємо, нам треба красиві краплі, а не грудочки характеру. Посуд для запікання змащуємо оливковою олією та викладаємо вежі. Чергуємо баклажани з томатами, поливаємо соусом песто, посипаємо фетою. Фетою з смітом щедро. В неї місія така – бути солоною подругою, яка завжди каже правду. Я роблю це прямо руками, але можна порізати кубиками. Та додаємо часник. Додатково можна посолити і поперчити за смаком, додати укроп, петрушку, м'яту за бажанням, що знайдете на своїй кухні. Ставимо у духовку хвилин на 7-10. Тим часом збиваємо яйця. Візьміть краще курячі, чоловікові залиште в спокої, вони вам ще знадобляться. Заливаємо запечені вежі збитими яйцями і ще трохи в сауну. Краса любить терпіння, але не занадто. Хвилинки на 2-3. Наша лазанья готова. Прикрашаємо її овочами, зеленню, тостами. Смакота неймовірна. Приємного смаку!